На американському фондовому ринку вчора був унікальний історичний день, один з найпотужніших днів з часів Другої світової війни. Це був найкращий день для індексу S&P 500 з 2008 року. Він зріс більш ніж на 9,5% за один торгівельний день. NASDAQ, в свою чергу, зріс на більш ніж 12%, а індекс Доу Джонс більш ніж на 7,8% і додав 3000 базисних пунктів. Акції технологічних компаній, такі як Apple, Amazon, Microsoft, Tesla, Google, вони всі зросли від 12 до 18% протягом одного дня. Історичний день, просто легендарний день. Ті, хто боялися раніше і на спаді продавали свої активи, вони, звісно, втратили. Однак ті, хто не побоявся, слухав поради Воррена Баффета, коли всі бояться, купуйте, купували, ті, звичайно ж, отримали величезну вигоду, адже акції настільки зросли за один день. Що ж стало цьому причиною? Те, що Дональд Трамп ввів паузу на 90 днів стосовно мит для більшості країн. Однак для Китаю залишилось мито, яке становить 125% наразі. Так, за один торгівельний день більш ніж 5,5 трильйони доларів додалось до вартості фондового американського ринку. Чи скористалися ви такою можливістю закупитися на спаді і зараз отримати колосальний ріст? Для S&P 500 це третій найкращий день за всю історію фондового індексу S&P 500. Ті, хто користувався можливістю і усереднював позиції по дуже якісним, надійним компаніям, ті молодці. А ті ж, хто боявся і продавав активи, дуже шкода, адже вони втратили. Але багато хто заробив величезні, колосальні гроші, крутилися вчора на фондовому ринку. Дуже багато інвесторів заробили на цьому підйомі. Однак все одно важливо бути обережними і пам'ятати про те, що в червні мають вийти дані стосовно інфляції. ФРС поділиться з нами даними стосовно інфляції в Америці. Окрім того, попереду ще фінансові звіти найбільших американських компаній. Поділіться своїми враженнями, що ви відчували під час спаду на період введення мит і вчора, коли була поставлена на паузу ця ініціатива. Чи вдалося заробити на цьому? І які емоції ви переживали? Чи стали ви свідками такого історичного дня, який відбувся вчора? Чи, можливо, втратили ви на паніці свої гроші, а можливо, навпаки, заробили? Які емоції у вас викликало перше падіння ринку, яке було до цього, коли Дональд Трамп ввів мита, і друге, такий колосальний величезний ріст фондового ринку, коли було прийнято рішення і надана заява про 90-денну паузу.